Микола Миколайович, будь ласка.
Дякую, пані Світлано. Щиро і сердечно вітаю вас усіх, шановні пані і панове, і ті, хто в онлайні, і ті, хто в офлайні, всіх. Дай нам Боже, як уже і говорилося сьогодні, стійкості, щоб витримати ці часи і не тільки витримати, а і докласти посильні для нас, як представників науки, зусилля для того, щоб ми досягли, наша країна, наше суспільство, тих цілей у цьому важкому протистоянні з ворогом, яке є сьогодні. Я би хотів, ну, можливо, висловити, тому що вже якісь суто установчі речі були сказані і Еллою Марленівною, і Євгеном Івановичем. Я би хотів якось більше, може, зачепити якусь таку проблематику, яка б, можливо, послугувала затравкою для подальшої розмови, ну, а може, наводила на якісь роздуми. На мій погляд, коли ми говоримо про виклики для фахової спільноти, ну, фахову спільноту, я думаю, вже зараз зрозуміло, раз ми разом зібралися, що це фактично всі наукові галузі, які послуговуються тією чи іншою мірою соціологічними методами. Ну, тобто і сама соціологія, і соціальна психологія, там можна ще додати багато організаційна психологія, демографія. Багато є дисциплін, які послуговуються, і тому в цьому сенсі виклики є для нас спільними, ну, тим паче, що спільна і ситуація, яку ми переживаємо і яку ми досліджуємо. Ну, на мій погляд, якихось, може я й помиляюся, звичайно, глибоко, але якихось таких для професійної спільноти абсолютно нових викликів війна, ну, в своєму повномасштабному варіанті, на мій погляд, не принесла. Це єдиний такий момент, який справді є новим і далеко не однозначним, це доволі масове поширення дистанційних досліджень. От. Тут багато із цим пов'язано, можливо, інші колеги про це скажуть більше. Ну, а щодо інших викликів суто професійних, ну, на мій погляд, тут Можна говорити про інше, що повномасштабне вторгнення послужило своєрідним збільшувальним склом, щоб побачити ті виклики, які у нас давно були. До речі, про це говорила, ну, може, десь побіжно, і Алла Марленівна. От, я би ці виклики поділив, ну, на виклики змістового плану і технологічного плану. У змістовому плані це синкретизм масової свідомості і, відповідно, соціально-психологічного стану населення, який є, власне, частиною цієї масової свідомості, принаймні так його можна вважати. Це синкретизм, який поєднується ще із значною невідрефлексованістю масової свідомості. І, відповідно, це теж належить до викликів, це неготовність медійної спільноти сприймати цей синкретизм. Для медійної спільноти існує головний і єдиний вимір – це пан процент. От, і <laughs> звідси, ну і ще бажання, ну, ніби з добрими намірами все розкладати. Я тут можу пригадати кілька радіопередач за участю шановного представника Інституту соціології Стегнія. От, радіопередач, хороші радіопередачі. І от журналісти все допитувались у нього, ну, чи в правильному напрямі розвиваються події в Україні, які події розвиваються. І ось тут оце якраз і зіткнення того, про що я говорю. Це для фахівців зрозуміло, що це запитання, не знаю, хто його придумав, але його ставлять практично всі соціологічні центри, і ми грішні теж його ставимо в різних там варіантах. Насправді це дуже інформативне запитання, ну, для тих, хто розуміється на цьому. От. А якщо його намагатися якось розкладати, ну, так які події? Політичні події, чи економічні, чи що? Для масового представника масової свідомості, ну, це абсолютно байдуже. Для нього якраз він дуже добре розуміє, про що його запитують в таких випадках. І вчені теж розуміють, яке це вони запитання ставлять і яке воно має значення. А їм треба, журналістам, щоб звичайно, ми всі добре знаємо, що це питання можна розікласти і на частини, і все це запитати. От, але після цього існує ризик, що потім всього цього можна докупи і не зібрати. Тут пригадується старий радянський анекдот, значить, про те, як Суслов Викликав соціологів і там сказав, що всі ваші там дослідження відірвані від життя, ну, в країні ж скільки от анекдотів ходить, ну можна ж їх якось зібрати, узагальнити. От, ну, взяли, їх зібрали, завантажили там комп'ютер, той, що на всю стінку тоді стояв, да, і отримали інваріант анекдоту. Значить, що муж уезжает в командировку, у жены два любовника, Чапаев и Брежнев, оба евреи. Ну, <laughs> розумієте, от потім цього можна не зібрати, от того, що ми за допомогою таких якихось специфічних індикаторів досліджуємо. Ну і поряд із такими прикладами, які я навів, хотілося б відзначити, що в зв'язку з цим викликом цього синкретизму, який поєднує абсолютно, здавалось би, з логічної точки непоєднуване, але яке в психологічному плані цілком поєднується, це потребує якихось адекватних підходів. Ну, серед цих адекватних підходів я абсолютно не претендую на повний перелік, міг би назвати тест соціального самопочуття Євгена Івановича Головахи, наш тест соціальної напруженості, про що, можливо, Світлана скаже у своєму виступі, якщо захоче. Да. Ну і психосемантичні методи, які теж дають велику можливість от вловити оцю цілісність, оцю нерозчленованість, оцю суперечливість масової свідомості і, відповідно, психологічного стану теж населення. От, ну, ми дуже здавна вже послуговуємось цими психосемантичними методиками, адаптованими для масових опитувань. Хотів би сказати так в загальних рисах, що ми отримали. Тут ось Вадим Васютинський присутній, який їх активно використовує з 90-х років, це все використовується. Ну, як відомо, психосемантика, там вона передбачає це факторний аналіз і побудову просторів, відповідно, які відображають там стан масової свідомості, чи там політичної свідомості, чи як там її назвати. От. І хочу сказати так, що у нас здавна весь час виокремлювались два провідні фактори, найбільш навантажені. Ну, звісно, назви, як завжди, в факторному аналізі, вони абсолютно умовні. Це державницькі, антидержавницькі настрої і реформаторські, прореформаторські настрої. Ну, реформаторські
Антиреформатор.
ну от вибачте, да, прореформаторські, антиреформаторські. Ну, Вони тоді були на самому початку, в 90-х роках, до речі, цей фактор посідав перше місце, і ці значить, настрої були наповнені в основному економічним змістом. Тому це слово реформаторське, антиреформаторське, вони не повною мірою відображають зміст, ну, як і завжди назви факторів. От. А потім сталося так, що вже в нульових роках почав на перше місце виходити фактор державницький, антидержавницький. А десь вже ці реформаторські, ну, читай економічні, вони вже відходили там на друге місце. Ну, а потім ще почав виділятися після події однієї, другої революції, почав виділятися фактор, теж один з провідних, який почав заступати і наступні, інколи навіть на перше місце виходив, це провладні, антивладні настрої, так, умовно кажучи. От, оце така. Як це, да, і, до речі, тут іще один такий важливий момент. Оцей перший фактор, державницькі, антидержавницькі настрої, він там включав як дескриптори, індикатори, це, значить, ну, ставлення до незалежності от, держави і ставлення до української мови. І тут це, коли я говорив про нерефлексованість, це теж велика невідрефлексованість масової свідомості, це теж суттєва деталь. Що коли ми прямі запитання задаємо, ну там під час електоральних, наприклад, опитувань, то десь питання мови, вони десь там, ну, на якомусь, м'яко кажучи, не на першому місці стоять.
На 15-му.
Да, ну щось типу того. От, ну, на 15-му, чи на 16-му, чи на 14-му, це не суть важливо, але вони у хвості десь виходять.
Десь там.
А тут це один із найбільш навантажених дескрипторів виходить, причому постійно. Ну, це не може бути випадково, тому що це із року в рік завжди це повторюється, однаково моніторинг щороку проводиться. От, йдеться зовсім не послуговування там українською мовою, а йдеться про ставлення. Ну там, що, значить, в нашій державі, ну я умовно там недослівно може передаю, і офіційною, і державною повинна бути лише одна мова українська, ну а протилежне судження, що в Конституції треба закріпити офіційну двомовність, ну, десь отак. Ну, цей фактор державницьких, антидержавницьких настроїв, він доповнився зараз в умовах війни, там, ну, чималою якоюсь кількістю Таких вже дескрипторів, ну, ми їх додавали, звичайно, не порушуючи в основному архітектоніки опитувальника, додавали там, ну, пішли такі там дескриптори, що війна, там, з якої прийшла Росія, є продовженням геноциду українського народу, ну і нікому не потрібну війну з Росією спровокувала там на протилежне українська влада, те, що входить, ну, коротше кажучи, набір цих всіх речей. От. Але я хотів би тоді показати просто картинку, що з цього виходить. От я... А, вона вже на екрані, я просто не звернув увагу. Ну, от там до 2017 року, це просто як приклад взята картинка, як це все виглядало, як змінювалось у просторі цих двох факторів, державницьких, антидержавницьких настроїв, реформаторських, антиреформаторських, протягом 94-го, 2017 року. Ну, це точка, вона позначала ну, це місце, в якому в основному зосереджуються відповіді, чи позиція, точніше, всіх респондентів. Значить, у цьому році, коли ми проводили дослідження, ну і там дуже мало змісту виявилось у цьому. Цей фактор також виділився, але геть мало в ньому знайшлося місця для дескрипторів. Фактично, там провідним залишився лише один. Одне з найголовніших завдань влади – стимулювати людей до володіння приватною власністю, там її захищати і все. А ще два дескриптори, вони стосувалися суто земельного питання. Ну, я думаю, що те, що відійшов цей економічний фактор із піднів, десь він, я й казав уже, що і раніше відходив з першого місця, але те, що він змістовно змінив, ну, це, мабуть, людям не найактуальніше зараз видається це питання. От. І тому тут цікавіше було, ну це таке, що в нас є ще досить сире напрацювання. Наступну, будь ласка, картинку. Зараз ми перетнули фактори державницьких, антидержавницьких настроїв, провладних, антивладних. І от ми зараз маємо цю точку, де в основному, ну, точка ми її так умовно називаємо народ, ну, тобто, де весь масив в основному зосереджується. Це в цьому квадранті чітко виражених державницьких настроїв, ну і вже так досить благенько виділених цих, поки що вони залишаються, ще можна так сказати, провладними. Отак, якщо докупи зібрати всі численні індикатори. От. Але що я хотів іще наголосити, те, що От про суперечливі, що включаються абсолютно суперечливі речі, поєднуються чи склеюються, як казав там академік ворожої держави Петренко. Значить, речі абсолютно протилежні. От глибокі реформи в економіці, там і у всьому іншому, це те, чого найбільше чекає народ. Ну, зараз ми тут додали, що по завершенні війни чекає народ. От, це одне судження, протилежне судження, Україна вже втомилася від усіляких реформ, нам потрібні не зміни, а нормальне, стабільне становище. Так от, близько 40% респондентів вибирають обидва судження, тобто згодні з обома судженнями. Звичайно, їх можна насильно, так би мовити, в класичній постановці запитання. Це можна запитати, ну, найпростіший варіант, з яким із суджень ви більше згодні, там решта важко відповісти і все таке. Але тут теж виходить, що ми ж насильно в такому разі майже половину респондентів змушуємо той вибирати, той робити вибір, якого насправді в них в голові не відбувається. Тому все-таки йдеться про використання таких підходів, на чому, з чого почав, до цього я і закінчую в цьому плані, що які дають змогу адекватно знімати оцю суперечливість, оцей синкретизм масової свідомості і психологічного стану суспільства. Я абсолютно цим не хочу сказати, що не потрібні запитання в класичних формулюваннях. Вони, безперечно, потрібні, але, на мій погляд, ці відповіді на ці запитання, вони відображають той поверховий, хоча й важливий, звичайно, може навіть краще сказати, поверхневий шар масової свідомості, який фактично має назву громадська думка. Ну, там оце так, от, адекватні в класичній постановці запитання. От. І ще хотів би сказати, що ну, я знаю, що Євген Іванович оприлюднював дуже часто ці запитання свого тесту соціального самопочуття. Ну, тобто по використання окремих індикаторів тесту, ну, їх теж можна оприлюднювати, чому ні? Ну, тільки із відповідними застереженнями. Ну, звичайно, тут ми можемо сказати, ми не можемо на основі цих наших опитувань говорити про те, що за реформи скільки-то народу і все. Ми можемо тут коректно сказати тільки про те, що такий-то відсоток, на догоду журналістам можемо сказати, що такий-то відсоток респондентів погоджується з таким судженням. Все. А далі вже думайте і сприймайте, Як воно є. Отаке. Так. Ну, а тепер щодо технічної сторони викликів, які в нас стоять, ну, це, безперечно, досяжність носіїв цієї масової свідомості, яку ми досліджуємо. Я не знаю, як колеги, можливо, скажуть, ну, скажімо прямо, от останнє це наше опитування, я перепрошую, ну, це близько 80% відмов. От, досяжність. От. Ну, природно, що люди там далі опитувались, далі там проходили інтерв'єри, і, ну, так все як належить робилось. Але при цьому ж іще є деякі регіони, ну, у нас чомусь, може, це так просто не пощастило, але там є і певні причини. Ось, наприклад, Волинська область і Полтавська область. Волинська область, ну, там квота була 29 осіб, значить, відмов було 258. Полтавська область 47, відмов було 228. Ну, природно, що в такому уже випадку говорити про якісь маршрути, про щось вже не доводиться. Там, дай Боже, набрати якусь кількість цих респондентів за квотою, там, яка відповідає їхнім соціально-демографічним якимось цим параметрам. Безперечно, це виклик. Ну, якщо всі скажуть, що стопроцентно всі погоджуються відповідати, що це тільки в нас така картина, ну, я перепрошую, але я цьому не повірю. От. Як з тим, що в змістовому плані якось упоруватись, я говорив, що можна застосовувати адекватні підходи дослідницькі, все. А от як з цим впоратись, ну, чесно кажучи, не знаю. Ну, перше, що приходить на думку, це платити не тільки інтерв'юерам, а це платити і респондентам. От. Але це ж тягне за собою і інші проблеми. Ну, по-перше, що такі бідні бюджетні установи, я не знаю, як Інститут соціології, а нам це і не посильно, от, платити респондентам. От. Але з другого боку, це ж теж може деформувати вибірку, ну, хтось захоче на цьому заробити. Ну, тут багато теж.
Розбагатіти.
Да, багато питань виникає теж і в плані соціального, і провокування соціальної бажаності відповіді, і всього такого іншого. Ну, а щодо того виклику, який пов'язаний з медійною спільнотою, ну тут теж доволі песимістична картина вимальовується, тому що Ну як, найперше, що приходить в голову, це просвітництво журналістів під час їхнього навчання. Значить, але справа в тому, що зараз величезна кількість журналістів, ну, зокрема, от на першому каналі Суспільного радіо. От, сам Дмитро Хоркін, географ за освітою, значить, там один із таких активніших спікерів Роман Коляда, випускник консерваторії. Ну, ясно, що люди займаються якось самоосвітою, але вплинути на соціологічну обізнаність медійної спільноти через факультети журналістики, через інститут журналістики київський, ну, за таких умов досить складно. Ну, а так, як часто президент нашої академії каже, ну, а так у нас все добре. <laughs> От. Дякую за увагу і буду радий теж почути і думки з іншого приводу, ну і, зокрема, можливо, із тих проблем, які мені видаються викликами, про що йшла мова.
Дякую, Миколу Миколайовичу. Ми з нашою установчою вступною частиною закінчили, але я хочу додати від себе модераторського додатку. Ми також, коли ми оголошували про проведення цього круглого столу, ми питали у людей, яким цікаво взяти участь, про що вони хотіли б поговорити. І ми отримали відповіді, здебільшого людей цікавить не процедура і методологічні обмеження чи виклики наших досліджень, а предмет, що саме ми досліджуємо, людям цікаво знайомитися з результатами. Ну, найбільше відповіді стосувалося впливу, характеру впливу війни, соціального, психологічного і якого іншого, на свідомість і життя людей. Це найбільші кількість відповідей. Також дуже популярний предмет інтересу – це психосоціальна підтримка, її форми, її методи, адвокація цієї психосоціальної підтримки. І серед наслідків війни цікавлять довгострокові наслідки. І ще одне одиноке, але, мені здається, дуже важливе питання, яке підняли наші учасники, які зареєструвалися, варіанти зміни соціальної моделі для покращення мобілізації. Я думаю, що ми сьогодні матимемо змогу поговорити про питання, які є складними для досліджень, про які складно питати нам, як дослідникам, щоб бути правильно зрозумілими, так, і отримати те, що ми хочемо, ті відповіді, які дійсно відображають стан суспільної свідомості. І два суто методологічних нам побажання. Респондент запитав щодо використання вибірки та недоліків цієї історії, процедури зменшення загроз валідностей, наслідки використання гнучкої діагностики. Це перше такі нам завдання до обговорення. І друге завдання – методологія проведення досліджень психологічного стану населення в умовах бойових дій і обмежених ресурсів. Мені здається, обидва ці питання дуже доречні. Це що стосується можливих напрямків нашого обговорення сьогодні. Тепер щодо програми, серед усіх доповідей заявлених у нас актуальними доповідачами сьогодні є 4. У нас є 4 доповіді, заявлені з темами. То я пропоную визначити регламент 15 хвилин. Нам буде вистачити, так? 15. 15 хвилин ми послухаємо 4 наші доповіді і потім тоді будемо в режимі вільної дискусії обговорювати з нами. Сьогодні Сергій Дембіцький, заступник директора Інституту соціології НАН України, член-кореспондент НАН України, доктор соціологічних наук. З нами сьогодні Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Українського центру економічних і політичних досліджень Разумкова, кандидат соціологічних наук. З нами сьогодні Ольга Кочубейник, вона онлайн, головний науковий співробітник відділу психології, політико-правових відносин Інституту соціальної та політичної психології, доктор психологічних наук. І з нами сьогодні також серед тих, хто заявив бажання виступити з доповіддю, Олег Лозинський, наш колишній аспірант, ми дуже пишаємося, старший викладач кафедри соціальної роботи, управління і суспільних наук Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, кандидат психологічних наук. Він також підключився онлайн. І я б хотіла дуже сьогодні, щоб приєдналася до нас до дискусії Анастасія Денисюк, керівниця дослідницьких програм Gradus Research. Це, мені здається, така досить інноваційна компанія по дослідженню громадської думки. Але ж всі учасники, які тут і які з нами онлайн, будь ласка, я дуже вас запрошую брати участь у дискусії, ставити питання, сперечатися, додавати до того, що ми будемо обговорювати. Тому я передаю і мікрофон, і пульт пану Сергію Дембіцькому.
Презентацію.